Миру Божого, дорогоцінні, хочу поділитися таким роздумом. Навіщо молитися, якщо Бог все знає? Бог дійсно все знає наші потреби ще до того, як ми скажемо. Ісус сказав: Отець ваш знає, чого вам потрібно, перш ніж ви попросите у Нього. То навіщо молитва? Молитва не для того, щоб інформувати Бога. Молитва вона для того, щоб з'єднувати наше серце з Його серцем. Коли ми говоримо з Ним, ми відкриваємося, смиряємося, визнаємо свою залежність від Нього. Молитва вона змінює не Бога, молитва вона змінює нас. Через молитву Бог дає мир, силу, мудрість і напрямок. Тому ми молимося не тому, що Бог не знає, а тому, що без Нього ми не можемо. Тому, дорогоцінні, завжди покладайтеся на Бога, завжди ми повинні просити в Бога мудрості, ми повинні просити в Бога, щоб Він відкрив нам і показав нам, як ми правильно себе повинні вести, як ми правильно повинні жити, тому що Бог, Він є над усім, і Бог любить кожного із нас і знає кожного, що кому потрібно раніше, як ми в Нього це попросимо. Амінь. І благословляємо кожного.